Я вийшла заміж за матусиного синочка і в усій красі відчула, що то таке, коли до тебе приходять без попередження, все критикують від того, що ти готуєш, до того, чи є у тебе під ліжком павутина. Подруги радили мені піти до свекрухи та показати, як то виглядає, коли вона в чужій хаті на кожен недолік вказує. Я прийшла до своєї свекрухи, каже подруга Наталя, і отак з порогу їй кажу: а що це ви розвернулися і йдете, а пальто мені хто потримає? А в чому це ви така визбирана в хаті ходите? Таке враження, що ганчірку з підлоги взяли та обгорнулися. Що це на цілу хату так смердить? Невже не можна здогадатися якось двері закривати, коли смажите рибу? А що це у вас повна раковина посуду? І що, що не встигли помити, бо готуєте? Чистота має бути в усьому. І павук он у вас в кутку вже онуків має, а ви його ще не винесли. І я ще їй тон передала, то вона зі мною тиждень не говорила, але потім претензії її поменшали. І ти так спробуй. Звичайно, що я таке б не зробила, бо я просто собі не уявляю, якби я своїй свекрусі та таке сказала, та вона б мене як того таргана. Але ж робити щось треба, бо це просто вже переходить всілякі межі. Я просила чоловіка якось втрутитися, але він просив мене, аби я робила вигляд, що все виправлю, і мовчала. Я не вважаю, що це вчинок, що чоловік мене захистив перед своєю матір'ю. Якось ми прийшли до неї в гості, але то були гості для сина, а я прямим ходом на кухню. Ходи, навчу тебе нарешті котлети людські робити, каже вона мені. Я погодилася, бо що буду казати. Котлети я робити не вміла, та й не дуже хотіла, бо в молоді роки не так хочеться котлети на пару, як просто бути разом з чоловіком, якого любиш. Але мати Василя була певна, що тільки борщ і котлети врятують нашу сім'ю від розпаду. Сказала, щоб я відтиснула хліб, який вона перед тим намочила, і я старанно зробила те, що вона хотіла. Але та давай мені виговорювати. Що ти так його відтиснула, мов той камінь? Які тепер котлети будуть? Сухі. Вона це сказала таким тоном, що у мене сльози покотилися по обличчю, а Василь, який на це все зайшов до кухні, зробив вигляд, що не бачить, як я плачу. Я ледве заспокоїлася, бо зрозуміла, що свекруха насолоджується моїм виглядом, і якось досиділа ту гостину до кінця. Коли ми йшли додому, то я сказала Василеві, що не хочу, аби його мати приходила до нас за нашої відсутності і все перемивала та залишала для нього їжу в холодильнику. Але ж мамі не важко, та й тобі легше, не розуміє він. Ні, мені якраз не легше, тому хай більше не приходить. Але мама образиться. Ага, то як мама образиться, то кінець світу, а як я, то все нормально.
Ми тоді посварилися, і я зрозуміла, що діяти прямо теж не варіант, бо толку з того ніякого. Мама мені радила просто перечекати, коли свекрусі стане нудно, але вона раз помила у нас підлогу, коли ми були на роботі, то не виглядало на те, що вона скоро зупиниться. І це стало останньою крапкою. Ввечері я сказала, що у мене розболілася голова і лягла спати. Це через мамин прихід? Роздратовано спитав чоловік. Так, і вона болітиме так кожного разу, сказала я і відвернулася до стіни. Василь протримався тиждень. Я була здивована, але попускати не хотіла. Коли ж одного разу я зайшла в квартиру і застала той безлад, який залишила, то я вже чоловіка винагородила. І знаєте, не дуже в той момент він хотів маминого борщу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.